В цих особливостях закладена можливість коригування адміністративно-територіального устрою. Скажіть, будь ласка, в мене самого є дуже там багато зауважень до тої конфігурації, яка є сформована, але чи зараз під час війни, ну, нам треба робити ці речі? Ну, ви ж розумієте, що це, ну, дестабілізує і, скажімо так, буде розхитувати суспільство. Тому тут великий знак питання. Друге, правильні речі говорять про розмежування повноважень. Це дійсно важливо і, сподіваюся, ми до цього прийдемо. Але конкретно в цьому документі закладено пункт про те, що відрахування від загальнодержавних податків і зборів, які отримують громади, мають іти на делеговані повноваження. Сьогодні вони можуть йти на власні повноваження. Скажіть, будь ласка, в умовах війни, коли загальний обсяг місцевих бюджетів зменшився, коли на місцеві громади покладені були додаткові повноваження, в тому числі і повноваження взяті нами самими з точки зору там підтримки армії, Збройних сил, обслуговування, адміністрування питань В П О, ну чи це є правильно? Я вважаю, що це неправильно. Наступне питання, яке неможливо уникнути, питання нагляду. Колись е, е, один класик казав, яких реформ вам ще не вистачає. То скажіть, будь ласка, шановні представники громад, якого нагляду чи контролю вам ще не вистачає? Ми ж всі бачимо, що відбувається в країні. Це не сьогоднішня розмова, але, чесно кажучи, це питання є дуже складне, але не в контексті цього, що нам не треба цього робити. Я погоджуюсь з тим, що з точки зору там європейських підходів, правил, так, воно все працює. Але має бути збережений баланс, має бути збережений принцип стримування противаг. І недаремно в концепції дві тисячі чотирнадцятого року було передбачено трансформування функцій обласних рад і адміністрацій. Тобто виконавчі комітети обласних рад мали би здійснювати управлінські функції, натомість обласні державні адміністрації мали би виконувати функцію префектур. І тоді би зберігався баланс. А що ми маємо зараз? Зараз обласні адміністрації фактично напряму управляють областями, і ми додатково їм додаємо ще функції наглядові. Ну, це окей? Ну, ви ж всі е, працюєте, ви всі насправді бачите, як це все відбувається. От колега, е, керівник Асоціації обласних рад, вона казала, що вони працюють, вони приймають програми, можливо, бюджет приймають, я не знаю. А, наприклад, у Львівській області обласна рада бюджет не приймає. Бюджет в Львівській області приймає обласна державна, обласна військова адміністрація.
Ну, скажіть, будь ласка, чи це нормально є? Чому ми про це не говоримо? Чому ми це питання замовчуємо? Ну, громади обрали депутатів для того, щоб виконувати певні представницькі функції, в тому числі і бюджетні. Їх цих функцій позбавили, але ми про це повно мовчимо. Тобто, насправді, районного рівня з точки зору наповнення функціоналу немає. Обласні ради значну частину повноважень були позбавлені, а ключове питання, яке нам треба врегулювати, це нагляд за громадами. Ну, я, наприклад, з цим не згідний. Дякую. І насправді, ну, з точки зору воєнного часу, мабуть, це все має право на життя. Тому що я розумію там питання національної безпеки, питання певної там субординації, єдиного там бачення, але просто якщо ми робимо основний акцент з точки зору змісту питання нагляду за органами місцевого самоврядування, ну, тоді не треба називати це особливостями концепція розвитку місцевого самоврядування. Ну, назвіть це концепція посилення державної вертикалі під час воєнного стану. Тоді це буде чесно, тоді це буде правдиво. А стосовно місцевого самоврядування, я би зупинився на інших питаннях. Перше, питання стабільності законодавства і питання фінансової автономії. Ну, кожного року ми отримуємо якісь сюрпризи. Військове П Д Ф О, окей, всі з тим погодилися. Реверсна дотація. Забрали. Ну, нема ради, так, розуміємо. Ну, але там ноу-хау, публічні інвестиції. Ну, друзі мої, ну, ну як в умовах війни, що під, під час бюджетного року не можна було вносити зміни, коли мільйон питань виникає щоденно, і ти не зможеш це врегульовувати. Ну, це, ну, це викликає запитання. Е, друге, створити правову базу для місцевого самоврядування. Ми ж всі знаємо, що є дуже багато правових прогалин, які просто треба врегулювати. Починаючи від землі, питання транспорту, навіть питання похоронної справи. Просто я вважаю, що профільне міністерство мало би ці всі питання зібрати, підготувати відповідні законопроекти і врегулювати. Наступне, чітко визначити ролі та повноваження на рівні районів та областей. Ну, ну так не може бути. Я вже про це сказав, але ситуація, коли обласні ради не затверджують бюджети, я вважаю, що з точки зору е, нашого руху до європейської спільноти є неправильним, і я не бачу відповіді на це питання в цьому документі.
Наступне, з позитивного. Підтримую меседж і положення про те, що нам треба працювати над формуванням таких полюсів економічного зростання, в тому числі агломерації, тому що ідея про те, що це буде загальне відновлення через вирівнювання, вона є трошки утопічна. Тобто все-таки мають бути ті локомотиви, які будуть вести країну до відновлення. Дуже мені сподобалася теза пана Анатолія про освіту і про інновації. сто процентів повністю підтримую, тільки я не побачив відображення цієї ідеї в, в цьому документі, який сьогодні е, обговорюється. Я е, перепрошую, що, можливо, я сказав якісь не, не, не дуже зручні думки, але я розумію, що ми це обговорення зробили саме для того, щоб можна було не тільки схвалити, а покритикувати і вийти на якийсь кращий документ. І м- в кінці, що би я ще хотів сказати? Е, знаєте, в менеджменті є така, е, такий підхід, що якщо е, якийсь працівник добре виконує свою роботу, то що треба зробити? Допомагати йому, контролювати його. Йому треба не заважати. От просто не втручатися. І всі ми в Європі, на конференціях, ми всі говоримо про те, що які громади молодці, класна реформа децентралізації показала результат. Ну і це ж правда. Ну то якщо громади якісно працюють, ну то, можливо, якщо ми не можемо допомогти, тому що військовий час, ну то давайте хоча б не заважати. Дякую.